Как настроение перед боем?
Очень хорошая. Я сейчас кушать пойду, я кушать хочу.
Так, все, извините, надо кушать.
Легший значить швидший. Український боксер Oleksandr Usyk та його суперник Андрій Князєв пройшли процедуру зважування перед двобоєм, у якому наш боксер захищатиме титул інтерконтинентального чемпіона за версією WBO. Усик виявився легшим за росіянина. Вага Олександра 89 кілограмів і 900 грамів. Тіло Князєва заважило 90 кілограм і 350 грам. Перший двобій, тобто поглядів, Усик провів відмінно. Так що наставнику українця Баширу довелося нагадувати підопічному про подальші плани. А в Олександра вони смачні. Свій бій Oleksandr Usyk проведе у цю суботу, 18 квітня, у Київському палаці спорту «Україна». Поєдинок проти росіянина Андрія Князєва стане для українця вже другим захистом титулу інтерконтинентального чемпіона WBO.